Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про славетне місто Херсон. Херсон – це споконвічно українське місто з довгою історією, що робить його унікальним місцем. Це славетне місто з розвиненою інфраструктурою. Тисячі українців із усіх куточків щороку приїжджали до нас у місто Херсон у пошуках відпочинку. Козацьке місто Херсон приховує у собі багато таємниць, які можуть здивувати навіть корінних жителів Херсонщини. Його багатовікова історія сповнена великою кількістю надзвичайних подій. Херсон – це місто на півдні України, яке розташоване на березі річки Дніпро, недалеко від Чорного моря. Це дуже-дуже старе місце, засноване дуже-дуже давно, з багатою історією та культурою. Назва міста походить від старогрецького слова «Херсонес», що означає півострів. А також Херсон відомий своїми красивими краєвидами, річковими портами та зеленими парками. Тут є багато пам'яток, таких як старовинні храми, будівлі та музеї, які розповідають про минуле цього регіону. Важливою частиною історії Херсона є його роль як важливого порту для торгівлі та зв'язків з іншими містами. Також Херсон славиться своєю природою. Тут можна побачити мальовничі місця, такі як дельта Дніпра, де річка зустрічається з Чорним морем. Також Херсон славний унікальними біосферними заповідниками, де мешкають різні тварини та птахи. Херсон – це місто з багатою історією, чудовою природою та привітними людьми, яке варто відвідати, а ще краще пізнати. Дітлахи, я хочу вам запропонувати погратися в одну гру, яка називається «А місто моє яке?». Допомагайте, друзі, яке ж місто Херсон? Привітне, сонячне, квітуче, багатолюдне, рідне, українське. І маємо надію, буде мирне. Розумники, а давайте ми з вами вивчимо маленький вірш про наше рідне місто Херсон. Прослухайте, будь ласка. Батьківщина кавунів, сонця, моря і ланів. Пригайте скоріш в вагон і поїхали в Херсон.
Ось такий чудовий віршик. Давайте ще раз повторимо. Батьківщина кавунів, сонця, моря і ланів. Пригайте скоріш у вагон і поїхали в Херсон. Розумники! Дякую вам, друзі, за те, що побували разом зі мною в нашому місті герої, у місті Херсоні. Бувайте, бережіть себе!